Привіт! Їду за хлопцями з гурту «Творчі». Я впевнений, ви знаєте їх пісні, бачили кліпи. Мені вони подобаються тим, що не бояться експериментувати зі звуком, стилем. І вони створюють щось абсолютно нове, особливо наше українське.
Всі звуки, які нас оточили, я записував на диктофон і вкладав туди в треки.
От на що воно тобі треба?
Це вже пішла якась психологія харчування.
Хочу, щоб ми створили особливий музичний кліп просто неба впродовж готування з кулінарних інструментів.
Ніж, ніж, курка, курка.
А готувати ми будемо азійський рис з куркою на вогні.
But I have a controversial question. Do you use MSG when you cook?
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Будь ласка, коментуйте про героїв, про страви. А можливо, у вас є якась суперсила. Всім добре відомо, що я ціную якість продуктів. І все в моїй картині світу має бути на найвищому рівні. Або не бути взагалі. І якщо люди готують з якісних продуктів, зі свіжих кожного дня такі смаколики, то і з пальним в них має бути все в порядку. Як я можу перевірити якість пального? Ніяк. Але я довіряю бренду, який пропонує якісні речі своїм гостям. Дизель Мустанг до повного, будь ласка. Доброго ранку.
Добре.
Добре. Володимире, привіт.
Андрій, гарно виглядає.
Привіт. Володимир, ви теж, ви наче не заспаний, з дороги чи ні?
Чуть-чуть, але то таке. У нас є альбом «Дорога», Roads, тому ми заряджені.
Добре, поїхали, буде цікаво.
Що мені подобається? Я взагалі люблю такі, от цю романтику. Тобто ми зараз зустрілися, не знаємо один одного, але ми їдемо зараз на гору готувати їсти. Ну, мені вже це виглядає як неймовірний відпочинок, і мені вже хочеться це прожити.
Яким чином ви познайомились і чи займалися ви до того музикою?
I was coming back from football practice, and I don't know where he was going, but he just tapped me on the back and was like, oh, I'm going to learn my English scales. I'll teach you Ukrainian and stuff. I was like, okay.
Це було, мабуть, найспонтанніша дія, яку я зробив в житті. Та, це було дуже дивно. Я просто, якби до мене хтось підійшов, я би сказав, sorry, в мене справи, я би пішов, типу, тому що є свій час і всі діла. Але ми тоді були студентами, якось воно так все зав'язалось. А потім десь через рік Ну, почали робити музику теж випадково. Взагалі в нас все відбувається випадково насправді.
А ви якось до цього займалися музикою?
Я спочатку думав про те, щоб робити відеоігри. Не вийшло в мене з тим, але пізніше я подумав, якщо можна робити ігри, тобто ігри роблять люди, значить музику теж роблять люди, то мені здається, треба попробувати це. Я такий, опа! І якось так засію, і з того моменту досі сижу.
Literally, I just write lyrics. I write my melodies too, and sing.
You started from childhood.
I was in high school for like 6 years. I was, how do I call it, a choir master, something like this. This guy in charge of the choir, basically.
Круто. Ми шукаємо, відкриваємось через ваші суперсили. Це може бути хобі будь-яке, це може бути те саме готування, наприклад.
Я би сказав, що левова частка натхнення – це, власне, сфера оця ігри, але мені подобається дивитись на те, що зробили люди. Видуманий світ, там якась супер дивна архітектура, різні дизайни, там, також там дизайни одягу, персонажів, діалоги, манера їхнього спілкування. Тобто це все не може не надихати. І так само слухати, як автора, які робили звуковий супровід, підходили до того світу, щоб передати його атмосферу, які вони інструменти використовують, які техніки.
А, в тебе професійна штучка.
Я, як то кажеться, як губка, яка черпає натхнення звідусього. Тому це 28?
Скільки тобі років? 28. А, молодий. Тобі десь так само.
Молодий. 26.
26. Ох, да. Мені 45.
Ну, але на 45 не виглядаєте. Це
Слухай, насправді я відчуваю себе десь іноді на 19, іноді десь на 24-25. Тобто річ в тому, що зараз я знайомлюсь з людьми і якраз пробую те, чого не пробував усе життя, бо багато працював. І я відчуваю себе завдяки цьому насправді молодим. Я там перший раз став на вейк. Ну, не було в мене можливості такої. Потім йогою позаймався. Але насправді ще купа усього того, що я не робив. Я мрію з парашутом стрибнути.
стрибнути.
Я дуже боюся висоти. Я не знаю, але дуже хочу.
Це...
Я вважаю, що прям треба.
А я от певний період дуже хотів, от коли був студентом, думаю, от всі стрибають, я теж стрибну. Ми поїхали в Кенію, ну, у нас там був, коротше, івент на даху, ну, багатоповерхівки.
Ага.
І я зрозумів, що я дуже боюся висоти.
Мої друзі кажуть, що це... Тобто ти любиш все контролювати, а висоту ти не можеш.
Так.
Тобто це якраз відсутність контролю.
Так.
Я зрозумів, що у вашому творчому тандемі головний контроль на тобі.
Моментами. Ну, я скажу, у нас баланс. У нас баланс, однозначно. А як ви почали займатися кулінарією?
В мене були брат і сестра молодша, а батьки працювали. І на мені були якраз ці малі, за якими треба було слідкувати. Я почав те, що мама готувала, почав їм якось презентувати, начебто в кафе гратись. Були 90-ті.
Не вистачало продуктів зовсім.
Того часу я не дуже люблю, м'яко кажучи, тушковану капусту, сире сало, тобто запечене так, а сире взагалі ні.
Я скажу на рахунок сала. Я його теж певний період не їв, але потім, скажімо, мені подобається його вживати з чимось. Тобто саме по собі ні. Мені подобається, що воно було дуже гостре і з борщем. От, тобто оця вся церемонія.
О, так там так. А що Джеффрі любить їсти? Теж українську кухню чи сумуєш по своїй?
Так. Мені сподобалося борщ. So that's like a spread. Let me see. And definitely with
А що ж варенички, чоловіче, ти що?
sour cream. Yeah, it's nice.
А які твої національні страви?
Like a dish of rice.
Джалоф?
Yes.
От оцей рис, тобто, ну, якби кожна країна готує його якось по-своєму, і ти можеш сказати, от це там готували, там, не знаю, там в Кореї, там, чи, ну, в якійсь азійській країні, це готували там французи, це готували там італійці, а це готують нігерійці.
Угу. Угу.
Ось і в мене таке склалося враження, коли я скуштував той рис. Він, я знаю, був жовтий якийсь, і було гостро.
Because they use it paprika and tomatoes, yeah?
Yeah, basically.
Which spices?
And maybe some saffron or some stuff like that to give it that yellow color.
О, даже шафран додають.
Yeah.
О, а які страви ще такі особливі, які ти ніде не бачив, але з дому?
I like plantain. <laughs>
О, я платан люблю.
Але кухні дуже кайфові, от, скажімо.
Я взагалі вважаю, що через кухню ми можемо наблизитися до культури якомога найшвидше. Готуємо смажений рис.
Ого, чекай, давай зразу, може, під час приготування страви зробимо так, щоб страва ще й звучала музично. Тобто я запишу пару звуків, і потім ми акомпонуємо так, щоб коли буде готова страва, ми ще мали звук, як вона звучить. Перший.
Клас, є. Нам треба, щоб страва мала в собі основу, а основа – це завжди низькі частоти.
Це курка, протеїн.
Так.
Я колись робив вечері балет, прямо пов'язував, показував через стилі балету, які можуть бути стилі в кулінарії. Ти зараз кажеш, основа звука, в мене основа страви протеїн.
Тобто ми беремо протеїн і б'ємо його. А тепер постав, постав, щоб був інший ще характер. О, та ти що? Клас, все, в нас є основа. А тепер зроби швидко, так, щоб було як шейки, так чики-чики-чики-чики. Клас. Давай перейдемо до овочів. Взагалі, фолі-артисти використовують овочі у хоррор-фільмах для того, щоб передати звук, як кістки ламаються. О, це було смачно.
Чиститься часник отаким чином. Скидається сюди. І потім отак.
Клас. Клас. Стоп. Клас, це у нас буде шейкер. Я думаю, ми можемо ще записати нарізання. Мастер-клас. Топ.
Починаємо потрошки готувати. Гострий перець будемо додавати?
Я люблю гостре. Ти любиш гостре?
Дуже люблю.
Дуже?
Так.
Ми любителі гострого і гострих вражень.
Щодо гострих вражень, яка кухня сподобалась найбільше з подорожей? Не вдвох такі.
<laughs> Ні, ну тому що, знаєш, вона така різна скрізь. Мені однозначно подобається італійська кухня і азійська.
Yeah.
І я ще віднесу сюди те, що я куштував в Кенії, тому що це було смачно.
Ми відкриваємо банку на 350 тисяч гривень для придбання авто для хлопців.
Ми, окремий спецпідрозділ Сил оборони, виконуємо бойові завдання по всій лінії фронту.
Ми вже назбирали на перше авто, але воно, на жаль, згоріло через підпал.
Тому ми змушені оголосити новий збір і звертаємось до підписників та глядачів Володимира Ярославського з проханням допомогти нам у придбанні даного транспортного засобу.
Посилання на банку ви знайдете нижче в опису.
Не дамо їм спокою ані в небі, ані на землі. Слава Україні!
А що ви готуєте вдома собі?
Asian cuisine, Ukrainian cuisine. I like to make...
В нього є вок взагалі. Він купив вок. Я приходжу до Джеффрі і кажу: man, диви, я купив собі вок.
Що готуєш там з рисом, овочі, все, чи все на світі?
Так. Так, I like to cook, no, Asian fried rice, for example. So, ну, так.
А, це те, що ми сьогодні будемо готувати. З яйцями так само, з усіма овочами, які просто є вдома.
Так. Yep.
А це ж також традиційна така для вас страва, смажений рис, так?
Так. Схоже, але, ну, a little bit more spices, I guess.
More spices – це означає не more, а more, more, more.
Пригощав когось цими спеціями?
I still have pepper from home. <laughs> Дуже spicy.
Хочеш перекусити?
Залюбки.
Мій улюблений дорблю
Це дуже, дуже класний лайфхак. Тобто я завжди беру дорблю і нарізаю його квадратиками, а тут прямо це треба запам'ятати.
з медом. Насіннячка теж класно.
Давайте. Все, let's go, let's go. Кайф, правда?
Люблю дорблю.
Це воно.
Ви ніколи не записували звуки на кухні або не використовували ось такі саме звуки десь у своїй творчості?
Да, ми перший трек в кухні написали.
На кухні?
Да. Це взагалі все почалося наша творчість з кухні, <laughs> якщо бути <laughs> відвертим. Я приготував пасту.
Угу.
Джеффрі в мене був у гостях.
Так.
І ми тоді написали першу пісню. Просто я приніс комп'ютер, включив музику. Джеффрі написав слова, і я такий, вау. І Джеффрі такий, вау. І ми пішли, записали це все, і потім так і робимо зараз. У нас є альбом Road. Ми записали, ну, ми написали його в дорозі, коли подорожували Україною з концертами, і в нас не було часу там, щоб робити музику. І всі звуки, які нас оточили, я записував на диктофон і вкладав туди в треки. Тобто, іди сюди, там, може, чули, іди сюди, давай, давай. Там взагалі звуки Одеси. Тобто ми гуляли десь по Одесі, там десь на фоні хтось ходить, там кричить оця пахлава мідова, креветки. І це один з звуків. А так то там в кафе можемо сидіти записати. На кухні ми також гречку записували під час карантину.
Yeah. Oh, yeah. Я пам'ятаю.
Під час карантину записували гречку, потім там якісь каструлі.
Все, що під руками, все використовували.
Є. Є.
Натхнення, яке ти береш в іграх.
Взагалі, ну, для нас натхнення – це дуже така суб'єктивна тема, тому що натхнення є скрізь, навіть оце, що ми тут зараз готуємо, воно не можна надихати. Ти бачиш, скільки ми вже записали звуків, просто з того, з того, з того включається оця мотор оцей включається, що ти вже зразу всьому чуєш музику.
Угу. Джеффрі, чим ти надихаєшся?
It could be food, it could be music, it could be games, it could be anything.
Ну що, в мене майже готове. Тоді, поки заварюється рис, і ми робимо саунд.
Є! Значить, як же звучить страва?
<laughs>
Церква.
Чавунчик.
Це чавун, так. Це гострили ножі.
Так.
Я зробив з цього open head, але ще зробив коротше.
Це цікавіше. Так.
Просто щоб був ритм це, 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 це. І зараз ми послухаємо, як він звучить. Потім у нас було ножі оце. Це, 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 це.
Тільки я трошки змінив ритм.
Ну, щоб я так нарізав.
Далі у нас були ці перці. Перці, щось ми там ламали.
А це що?
Це перець.
Теж перець?
Так. Це в нас ножі, перці, цибуля.
Тільки інший.
Далі в нас буде курка. Тільки я її трошки переробив, щоб був ударний барабан.
Так.
А?
Ніж, ніж, курка, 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 цибуля, цибуля, цибуля.
Так, тут дивися. А! Так, нам все ж таки треба ці овочі. Ніж.
Так, слухай, мені подобається.
Далі, слухай, що далі буде. Ей, рис, курка. Але зараз буде прямо ambient. Зараз ми готуємося до дропу. І все.
Блін.
Отак. Ей, це все з'їжджить.
І це з їжі. Все з їжі.
Так, Джеффрі може зафрістайл.
Це курка.
Can you do freestyle some? Yeah.
Це курка.
Це курка, рис.
Курка і рис. Що ми готуємо? Що ми готуємо? Часник. І що? Що ми готуємо? Що ми готуємо? Коли будемо їсти?
Ще один метод.
Коли будемо їсти?
А, ти записав голос.
Каже, не жалій її. Слухай. Окей. А тепер постав.
Так.
Для різноманіття.
Ей. Клас. Як ти це зробив?
Руками з головою.
Very nice.
Yeah.
Клас. Оце робота, оце ти здивував. Я прям серйозно.
Яка, я кажу, що натхнення навкруги, яка кухня, які звуки, такий результат.
Ходімо готувати тоді.
Let's go, let's go, let's go.
Круто. Comfy number one з техніки та гаджетів. Уявіть, яку цю всю красоту можна зняти з відеокамери, купленої у застосунку Comfy. Дивись, що вийшло з рису.
Клас.
Цей рис круглозернистий, він потребує трохи менше вологи, ніж басматі. Але хотілося, щоб було оригінальніше, більше схоже, там, як, знаєш, на японський рис. Так. Будемо додавати швидко інші інгредієнти. Яйце Часник, імбір, зелень, рис. А, ти, якщо що, поправляй. Добре? Ну ти ж просто дивися, тут ідея в тому, що ти коли готуєш, ти точно знаєш там якісь свої секретики, якісь свої інгредієнти, які смачніше.
Добре.
Що, можливо, краще спрацює, що, можливо, менше. Можливо, в тебе якісь улюблені інгредієнти є або улюблені соуси. Ну і каєнський перчик.
Улюблений інгредієнт, let's say smoked paprika.
Підкопчена паприка, так, я згоден.
Так, I like that. But I have a controversial question. Do you use MSG when you cook?
We didn't use it, but да, дуже широко використовується в азійській кухні як
Більше умамі.
умамі смак такий. Але він відчувається, коли ти його готуєш, він відчувається в тебе на смак.
Але я люблю.
В тебе так само виходить?
Так.
Так, на цьому етапі я додаю цибульку, зелень, петрушку і всі речі.
Yeah.
В мене вже майже готово. Розкажи, будь ласка, про новий альбом.
Новий альбом – це взагалі така, скажімо, найбільша наша робота, тому що от уяви собі три роки готувати одну страву. <laughs> От почали ще до повномасштабного вторгнення.
Угу.
І він такий, знаєш, доволі, блін, як десерти і солена їжа. Контрастний, тобто є щось солодке, є щось солене. В нашому випадку це до війни ми писали більш такі позитивні пісні, а під час повномасштабного вторгнення вже відчували більшу якусь таку меланхолію, моментами тривожність, депресію. Воно теж відобразилося на пісні. І, коротше, цей альбом, він такий, як американські гірки.
Є якась пісня, яка тобі подобається самому найбільше з цього альбому?
Мені подобається пісня Follow My Lead. Прямо це про мене.
Угу.
Вона відверта, вона, скажімо, така з секретами.
А в тебе яка найулюбленіша?
Мені сподобалось Is It Over? Сумна пісня і дуже емоційна пісня.
Угу.
Тому що це дуже риторична пісня. І ми хочемо, щоб люди ask themselves, yes, це вже кінець?
Себе.
Так
Це вже кінець?
Ні, це ще не кінець.
чи ні?
Ми ще будемо куштувати. Ось рецепт. Ставте на паузу, робіть скріншоти і готуйте. Це дуже смачно. Пішли куштувати?
Let's go, let's go.
Очманіти, як смачно. Або трясся його мамі.
Вау, дуже дякую. Слухай,
Так, як має бути.
Можливо, мені подобається те, що овочі мають собі хрусткість, вони тануть в роті.
And the smoke too.
І то щось з димком.
кухарі всі намагаються відкрити заклад і щоб він був відзначений зіркою Мішлен. Тобто всі йдуть до Мішлену, до зірок або 50 Best. До чого прагнете ви? У вас же Євробачення було. Що ще вище? Греммі?
Ну, звісно, Греммі – це, я думаю, кожен артист про це мріє, як не круте. А в нашому випадку нам просто хочеться дарувати людям емоції, хочеться, щоб вони відчували музику, насолоджувалися, і щоб вона допомагала їм в житті. Тобто нам багато людей писали повідомлень про те, що наші пісні там допомагали вийти з депресії, наприклад, або там прямо є пари, які приходили на концерт і казали, вони там одружилися під час нашого концерту, робили освідчення, їхнє кохання почалось під час нашого концерту. І це, звісно, круто, круто, що музика може приносити і єднати людей.
Найголовніше – люди.
Yeah.
Мене це теж надихає найбільше.
Це як готувати для себе.
Але хочеться, щоб хтось це визначав.
Угу.
Особливий.
Я б хотів, щоб люди, ну, слухати наш ну,
Альбом.
Планета X.
музику <laughs> взагалі.
Музика.
І відчувати щось. Але пізніше, мабуть, Гремі, мабуть, something else.
<laughs> Було б круто, клас.
Так.
Дякую за день. Дякую за неймовірний трек. Вмикаю його ще раз. Мені було дуже смачно, неймовірно цікаво. Дякую всім, що дивились. Натискайте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Далі буде. Хлопці неймовірні. Слухайте їхній альбом.
І Володимир неймовірно і суперсмачно готує.